Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі», документальне відео. Мене звати Олег Васильєв. Багато з вас, мабуть, знають про те, що в містах існують так звані проїзні квитки, які передбачають можливість проїзду не лише в одному виді транспорту, а навіть і в усіх видах комунального транспорту. Такі квитки називаються місячними абонементами і, по ідеї, мають більш вигідну ціну, ніж ви платили б за проїзд щоразу за, наприклад, разовий проїзний квиток. В цьому огляді хочу торкнутися більш детально самого явища абонементного квитка на проїзд у транспорті і торкнутися теми, чи можна використовувати такі абонементні квитки, наприклад, у залізничному транспорті, і поговоримо про досвід Німеччини, яка у дві тисячі двадцять другому році на літо запровадила проїзний квиток вартістю дев'ять євро, який можна було використовувати не лише на залізничному транспорті, але й у міському громадському транспорті. І основне питання, чи можна цей досвід застосувати, наприклад, в Україні і створити абонементний квиток, який даватиме можливість пасажирам пересуватися не лише, наприклад, у міському транспорті по всій країні, в будь-якому місті, але й залізничним транспортом. Всім глядачам хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. І наразі триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Хто хоче долучитися до збору коштів на придбання прилада, ви знайдете всі реквізити в описі цього відео. Жителі країн Європейського Союзу вже звикли до того, що час від часу влада стимулює їх користуватися громадським транспортом. Для цього проводяться різні акції, запроваджується тимчасовий безкоштовний проїзд, знижки, діють пільги тощо. Основна причина активної популяризації поїздок у міських автобусах, трамваях чи метрополітені – прагнення зменшити кількість автомобілів на дорогах та, відповідно, покращити якість атмосферного повітря. Сюди входить також і загальна боротьба з глобальним потеплінням клімату. У дві тисячі двадцять другому році влада Німеччини вирішила провести масштабну акцію, яка передбачала введення місячного проїзного квитка майже на весь транспорт за ціною дев'ять євро. Такого ще не було ні в історії Євросоюзу, ні в історії Німеччини. Однак причиною для такого жесту щедрості стала не погана екологія, а підвищення цін на продукти та паливо. Квиток за дев'ять євро став засобом заощадження сімейних бюджетів мешканців Ф Р Н. Зазвичай транспортний абонемент на один місяць у різних містах Німеччини коштує від п'ятдесяти семи до ста дванадцяти євро.
Починаючи з першого червня до кінця літа діяла єдина ціна проїзного квитка – дев'ять євро. З федерального бюджету на цю акцію влада виділила два з половиною мільярда євро. Ті пасажири, в кого був такий квиток, могли користуватися в необмеженому обсязі міським транспортом, а також приміськими лініями. В деяких випадках були доступні регіональні маршрути для проїзду. Абонемент по дев'ять євро могли купувати також іноземці, які перебували в Німеччині. Транспортні фахівці зазначили, що на перші числа червня було продано сім мільйонів дешевих абонементів. До початку акції кількість власників звичайних проїзних квитків становила двадцять три мільйони осіб. Після запровадження акції велике навантаження лягло на залізницю Німеччини, де дуже розвинена мережа пасажирських перевезень. З кожним днем бажаючих скористатися абонементом по дев'ять євро ставало дедалі більше. Через це в поїздах впав рівень комфорту. Неймовірна кількість мандрівників заполонила всі потяги, створюючи ажіотаж та незручності. Тоді ж профільні експерти почали розкривати проблемні сторони акції. Виявилося, що демпінгові проїзні використовують для туристичних поїздок, хоча основна ідея полягала в здешевленні щоденних поїздок на роботу, особливо громадянам, які змушені пересуватися на великі відстані. Також виявилося, що деякі регіональні маршрути з'єднують Німеччину з Бельгією, Австрією та Нідерландами. Там також діяв абонемент по дев'ять євро і таким чином було залучено велику кількість пасажирів з абонементами. Між тим, глядачі каналу «Залізні магістралі», які мешкають в Німеччині, надіслали свої відгуки про цю акцію. Вони розповіли, що на деяких напрямках потяги дійсно курсували переповненими. Жителі Німеччини почали використовувати дешевий проїзний як засіб економії грошей не лише для будніх поїздок, але й для звичайних подорожей. Це, по суті, викликало небувалий ажіотаж. Окрім того, експерти зазначають, що акція залучила людей, які не планували поїздки. Вони вирішили скористатися послугою через дешевизну. Тим часом користувачі у соцмережах викладали відео переповнених вокзалів, на них маса людей рухається сходами, тисячі пасажирів стоять на платформах в очікуванні поїздів. Знову ж таки, варто наголосити на тому, що введення такого дешевого абонементного квитка було покликано допомогти німецьким сім'ям у той час, коли зросли ціни, і влада хотіла якимось чином підтримати сімейні бюджети німців, щоб вони могли економити кошти на транспортних послугах. Тому, власне, і було запроваджено такий дешевий абонементний квиток. І після того, як акція завершилася, Влада країни все одно вирішила створити щось подібне, але вже на постійній основі. І от після тривалих перемовин між центральною владою та регіонами було вирішено ввести єдиний проїзний квиток у Німеччині, який коштує сорок дев'ять євро.
Такий абонемент, наприклад, продає Deutsche Bahn. У правилах говориться, що квиток вартістю сорок дев'ять євро діє по всій країні. Пасажир має право користуватися метрополітеном, S-Bahn, трамваєм, міськими та регіональними автобусами, регіональними поїздами. Разом з цим квиток недійсний у поїздах далекого прямування. Зрозуміло, що за допомогою цього абонементу пасажир може пересуватися на далекій відстані, користуючись пересадками між регіональними поїздами. Але поява абонемента за сорок дев'ять євро на постійній основі вимагала консультацій та узгоджень центральної влади з регіонами. Згідно з рішенням, федеральний уряд надаватиме місцевим бюджетам один мільярд євро щорічно, аби квиток за зниженою ціною був забезпечений фінансово. Єдиний квиток у Німеччині діє на підставі законодавчих норм на транспорті. Загалом система роботи громадського транспорту в Німеччині передбачає замовлення транспортних послуг відповідними структурами місцевої влади. Вони визначають обсяг перевезень і виділяють кошти на покриття збитків. Варто зауважити, що абонемент за сорок дев'ять євро діє у транспорті, де не передбачено резервування місць за пасажирами. Це приміські та регіональні потяги і міський транспорт.
І от ми дійшли до питання, чи можна щось подібне запровадити в Україні. Якщо говорити про теперішній час, то відповідь буде однозначною – ні, не можна. І все упирається в кілька ключових факторів, які заважають запровадити єдиний проїзний квиток в Україні на кшталт того, що є у Німеччині.
Система громадського транспорту Німеччини доволі розгалужена та має надлишок провізної спроможності. Тому запровадження заходів для залучення додаткових пасажирів не матиме негативного впливу на якість перевезень. Також всі перевізники забезпечені системами електронної оплати проїзду і валідації. В Україні ситуація із транспортним обслуговуванням зовсім інша. Не всі міста запровадили безготівкову оплату проїзду, а рухомий склад не забезпечений валідаторами. Приватні перевізники не інтегровані в єдину систему оплати проїзду. Ще одна причина, що не дозволить забезпечити реалізацію проекту зведення єдиного проїзного квитка, це недостатній рівень провізної спроможності. Це стосується як міського, так і приміського транспорту. Якщо створити умови для залучення більшої кількості пасажирів за рахунок дешевих абонементів, то всім просто не вистачить місця. Також потрібна законодавча база, що регулюватиме впровадження оплати проїзду єдиним квитком по всій країні.
Отже, якщо у вас є власна думка щодо питання введення єдиного квитка в Україні, який дозволяв би подорожувати не лише залізничним транспортом, мова йде про приміське сполучення, але й міським транспортом, залишайте свої коментарі під цим відеосюжетом. Ну і також хочу нагадати всім глядачам про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою доступних всім опцій. Ви можете скористатися вподобайками, залишити коментар, також підписатися на канал, і у вас є можливість підтримати цей ресурс у фінансовому плані. Це можна зробити за допомогою спонсорування або перерахування ваших донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!